Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і кілька питань роздивимось. І давайте на один день дивимось. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Тут якась ситуація буде прояснюватись для вас, яка складно сприймалась, складно і, так, знаєте, болісно сприймалась вихід з цієї ситуації. Так, ви докладатимете зусиль для цього, але ж вихід буде. І вихід буде гарний і контрольований вами або кимсь для вас буде контрольований. І ситуація, яка, от, здавалось би, для вас вона погана, але вона буде покращуватись. Це вихід буде, ну, якомога найкращий для вас. Може, разом із вашою сім'єю з якоюсь ситуацією будете виходити, з болісної, або це, якщо, може, хтось хворів, це вже вихід з хвороби. І, знаєте, коли вже відчуваєте себе, ну, не просто краще, а коли сил набуваєте, наповнюєтесь силами. Тож, всім здоров'я бажаю. І давайте дивитись сфера кохання для вас на цей день, що до чого готуватись у сфері кохання. Трошки прикриємо її. Ну, взагалі-то король мечів нам показаний і як завершення якоїсь ситуації, в якій, знаєте, як затримка була, як, наприклад, людина дещо себе там стримував, чогось вам там не казав, не проявлявся, не, може, не телефонував, може, там десь він був зайнятий чимсь. Це вже як вихід, як поява людини, як нагадування про себе. Для когось це, знаєте, як переможне рішення якогось питання у сфері кохання. Ну, це просто як, знаєте, зміни. Зміни через те, що вихід з відлюдництва. Ось так воно мені більше йде. Коли повернення до спілкування. Далі дивимось, сфера роботи, до чого вам готуватись в роботі.
У нас тут імператор показаний, на дні колоди ховається король жезлів. А взагалі-то як відходить ситуація, в якій, знаєте, так воно як вирішиться, ця ситуація по грошах, по там, де треба або проконтролювати, щоб все сплачено було вчасно і в повному обсязі, або ситуація, в якій якось так емоційно воно буде вирішено, як, ну, гроші тут показують, сплачено буде, але це як може трошки змінюватись форма оплати, або сама по собі сума оплати. Але зараз я трошки підглядаю. Ні, тут буде. Тут, якщо це як додаткова може оплата, воно тут буде. Це просто, от, знаєте, як емоційне вирішення само по собі, от самої ситуації. Просування буде, от тут не буде зупинки. Тут сама по собі ситуація, яка буде, ну, відпрацьована в повному обсязі. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти. Вам тут треба буде не поспішати витрачати гроші. А як, знаєте, дочекайтесь якоїсь, якась тут ситуація повинна як врівноважитись. Насправді тут будуть пропонувати вам якусь можливість і розглядайте її як додатковий заробіток для когось з вас може бути, як, знаєте, друга робота. Розгляньте цю пропозицію. Я не кажу, що це для всіх буде, все ж таки ми дивимося загальний розклад, але комусь з вас можуть запропонувати підробітку. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись?
Ой, дивіться, коли вам треба обрати, це як нова якась, нова можливість, нова якась робота, нова, ну от навіть дивіться, нова робота. Відмовтесь від затягування. Вам треба буде обрати, вам треба буде змінити якусь ситуацію. Ну, це як піти в якісь зміни. Це як, знаєте, ви звикли певним чином там щось робити в своєму житті, а тут ще й пропонують, ну, як додаткове щось, як, ну, обери. Це як вихід з зони комфорту. І не затягуйте з відповіддю. Бо тут в будь-якому випадку щось буде змінюватись по карті смерть, це трансформується якась ситуація в вашому житті. І не затягуйте з відповіддю або з розгляданням ну, якоїсь пропозиції або якогось питання. Ну, просто от не затягуйте. Давайте далі дивитись, чого вам не оминути в цей день. Ну, от бачите, все ж таки буде якась пропозиція, буде якась, ну, ситуація, в якій вам до розгляду будуть пропонувати можливість. Можливість, яка на меті має покращити ваш фінансовий стан, вашу впевненість додати. От просто, знов ж таки, не затягуйте. Я розумію, що в будь-якій ситуації треба розгледіти, там, як, що там корисне для вас, не корисне, треба вам чи не треба, хочеться чи не хочеться. Але тут треба швидко буде відповідати. І одразу ж показано, що тут ви можете заробити або закрити якусь фінансову ситуацію. Ну, там ви різні, у вас воно по-різному буде в будь-якому випадку, але це про наповнення. Знаєте, там, де ви не витрачаєте, а навпаки, ви щось там для себе отримуєте. Навіть якщо вам треба закрити якусь фінансову ситуацію Тобто сплатити десь, ну, у кого як, у когось борг, у когось просто там іпотека, там кредити якісь там тощо. Тобто ви закриваєте одну тему і ви одразу маєте собі можливість для накопичення якихось там, ну, фінансів, там, що вам там треба. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на цей день. У нас тут імператриця виходить, для когось з вас це може бути жінка з родини, яка сама старша в родині. Або це, наприклад, якщо слухає чоловік, то це може бути ваша жінка, ваша кохана, може бути матуся ваша. Тут ситуація, в якій треба буде докласти зусиль, як допомогу надати. Ситуація, в якій треба бути уважнішим до цієї жінки в тому сенсі, що вона може себе не дуже добре почувати. Стан здоров'я може такі дзвіночки неприємні давати. Просто будьте уважні, будьте поряд і будьте людиною, яка в будь-який момент може просто от кинути все і бути корисним, корисною на допомогу людині. Це важливо буде, і це, знаєте, як прослідкуйте, щоб всі ліки були поряд, щоб все було, ну, от, знаєте, тут якась, не обов'язково, що тут щось нове буде, тут може щось хронічне про себе нагадати. Тобто будьте уважні, щоб вам було спокійніше потім, що ви зробили все, що треба, і все владнається тоді швидко. Все, на цьому закриваю відео. Всім дякую, всім гарного дня, настрою, людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!